Психею відкрив італійський астроном Аннібале де Гаспаріс сімнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Назва пов'язана з царівною Психеєю з давньогрецької міфології. Число шістнадцять означає, що цей астероїд був відкритий шістнадцятим. Мене звати Богдан Ціхоцький і ви дивитесь канал «Щощо?» Про цікаві факти. Психея найбільший із близько дев'яти астероїдів, багатих на метали. Він обертається навколо Сонця у зовнішній частині головного пояса астероїдів між Марсом і Юпітером, разом із мільйонами інших космічних об'єктів. Цей об'єкт має в діаметрі двісті п'ятдесят три кілометри і є оголеним ядром протопланети, чий діаметр первісно складав близько п'ятсот кілометрів. Інші версії виключають ідею, що Психея утворена зіткненнями понад трьох об'єктів. Астероїд має п'ятирічний орбітальний період навколо Сонця, а навколо власної осі він обертається за чотири години. Психея майже цілком складається із заліза, нікелю та золота. Експерти припускають, що цей металевий астероїд, який розташований у головному поясі астероїдів, є найдорожчим відомим космічним каменем у Сонячній системі, і це пов'язано з його складом, адже він має бути наповнений величезною кількістю металів. Загальна вартість цих металів, якби їх усіх можна було доставити на Землю, за приблизними оцінками становить десять квадрильйонів доларів. Простіше кажучи, це одиниця, до якої потрібно дописати дев'ятнадцять нулів, і вийде ця сума. Вартість шістнадцятої Психеї в дев'яносто разів перевершує всю економіку Землі, яка складає близько сімдесяти п'яти трильйонів доларів. У дві тисячі чотирнадцятому році група вчених із університету Аризони розробляла космічний апарат для відправлення до шістнадцятої Психеї. У дві тисячі п'ятнадцятому році проект вийшов у півфінал конкурсу Discovery Program. НАСА схвалила його у січні дві тисячі сімнадцятого року і почала планувати роботизовану місію дослідження та подальшої переробки астероїдів. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцятого року SpaceX обрали для запуску її ракетою Falcon апарата Психея. Компанія отримає за це сто сімнадцять мільйонів доларів. Космічний апарат Психея планувалося запустити в серпні двадцять другого року, а його прибуття до астероїда очікувалося в дві тисячі двадцять шостому році. Однак проблеми з програмним забезпеченням і проблеми з розробкою місії змусили змінити вікно його запуску на більш пізній термін. Остаточно, згідно з повідомленням НАСА, початок космічної місії до шістнадцятої Психеї призначено на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Запуск космічного апарату Психея відбувся тринадцятого жовтня двадцять третього року о сімнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин за київським часом.
На ракеті компанії SpaceX Falcon з космодрому космічного центру імені Кеннеді у Флориді, США. Не найкращий день, зважаючи на дату, але все пройшло успішно. Політ космічного корабля Психея до астероїда шістнадцята Психеї триватиме шість років. Космічний апарат має наблизитися до нього у серпні дві тисячі двадцять дев'ятого року. Мінімальна відстань між ними становитиме сімдесят п'ять кілометрів. За словами Венді Колдуелл Національної лабораторії США, деякі спостереження за астероїдом Психея також припускають, що він може переважно складатися з нікелю і міді. На жаль, дізнатися точний склад цього астероїда можна буде тільки тоді, коли космічний апарат Психея досягне пункту призначення, а це станеться тільки в серпні дві тисячі двадцять дев'ятого року. У будь-якому разі, як вважають експерти, навіть якщо добути все залізо на астероїді Психея, то його вартість буде дуже близькою до вище наведеної цифри. Коли можна буде добувати метали на астероїді Психея? За словами Філіпа Мецгера з Університету Центральної Флориди, поки що немає відповідних технологій, які б дали змогу проводити видобуток корисних копалин на астероїдах. Якщо ж говорити про Психею, то цей камінь обертається навколо Сонця на відстані в шістсот мільйонів кілометрів від Землі, тобто витрати на доставку видобутих тут металів можуть звести на нівець усю їхню цінність. Водночас учений вважає, що видобуток корисних копалин на астероїдах є перспективною галуззю. У найближчі десятиліття будуть створені необхідні технології, і цей бізнес може бути дуже прибутковим. Але якщо йдеться про ближчі до Землі астероїди. За словами Мецгера, на астероїдах можна добувати не тільки метали, наприклад, залізо, є астероїди, які складаються з глини і містять багато води. Цю воду можна використовувати для створення ракетного палива в поселеннях за межами Землі. Також на астероїдах можна добувати платину, один із найцінніших металів. Вчені вважають, що в найближчі десятиліття очікувати появи шахтарів на астероїді шістнадцята Психея не варто, але вони можуть з'явитися на ближчих до нас астероїдах. У будь-якому разі, як припускають вчені, вивчення астероїда Психея повинно надати дуже багато цінних наукових даних не тільки про астероїди взагалі, а й про еволюцію нашої сонячної системи. Передбачається, що цей космічний камінь являє собою металеве ядро планети, яка так і не з'явилася. Очікується, що космічний корабль Психея проведе не менше двох років на орбіті астероїда і зробить перші в історії його зображення. У НАСА заявили, що вчені розглядають можливість того, що Психея може бути оголеним ядром ранньої планети розміром з Марс, яка втратила свої тверді зовнішні шари через сильні зіткнення мільярди років тому. Тому НАСА сподівається зробити відкриття про Землю та інші скелясті планети та про те, як вони утворилися, вивчаючи Психею. Основне завдання Полягає в тому, щоб дізнатися більше про нашу планету і наш Всесвіт, але вчені НАСА також цікавляться самим астероїдом. Вчені спостерігали за астероїдом вже майже два століття, але досі не знають точно, як він виглядає. НАСА попередньо охарактеризувало його форму як неправильну і схожу на картоплину. Вони також хочуть знати вік поверхні Психеї, а також її мінеральний склад і топографію. Якщо відео було для вас корисним та цікавим, підтримайте канал «Щощо» вподобайкою. Також не забудьте підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб одразу бачити нові відео.